Сьогодні розповім про Сквер — інді-рок і постпанк гурт із Сум, який з'явився у 2019 році.
Не повернусь туди, де ходять потяги.
Назву гурт вибрав від скверу щастя, де колись вони вперше грали просто на вулиці. Сквер швидко вирізнився серед молодих гуртів завдяки чесним, тривожним текстам і емоційному вокалу. В їхній музиці багато неспокою, внутрішніх конфліктів і пошуку, але водночас і сили. Нещодавній сингл «Вибухаю» – це майже крик із середини, енергія, яку вже неможливо стримувати. Пісня про те, як важко тримати себе в руках і як важливо не соромитися цього стану.
Небо сірий дім, своїми сльозами одягаю я все в сіре. Мої думи голосні, мої думи наче дикі звірі.
А мені особисто дуже сподобався їхній трек «Індульгенції». Він тихіший, але говорить глибше про внутрішню провину, про вибачення, про мовчання, яке іноді звучить голосніше за крик.
Індульгенцій, відпустити всі гріхи, так замало тиші в небі.
Підтримуйте українське, слухайте Сквер і підписуйтесь на Ukrainian Rock News.